Працівники Державного бюро розслідувань викрили посадовця Приморського Ер Те Це Ка та Ес Пе Одеси, який заробив статки на ухилянтах. Про це повідомили у телеграм-каналі Державного бюро розслідувань.
Протиправна схема діяла в Одеському центрі комплектування з липня дві тисячі двадцять третього року. Тоді начальник відділу несанкціоновано почав втручатися в роботу електронної бази реєстру військовозобов'язаних «Оберіг» та загалом відкоригував дані щодо ста тридцяти восьми військовозобов'язаних, фіктивно зробивши їх непридатними для військової служби. Така послуга коштувала ухилянтам від чотирьох з половиною до семи тисяч доларів США та надавала змогу фігуранту заробити щонайменше мільйон доларів США.
Наразі Де Бе Ер встановило усіх осіб, які встигли скористатися схемою. Частина з них встигла виїхати за кордон. При проведенні спільних заходів Де Бе Ер зі співробітниками Ер Те Це Ка та Ес Пе, ухилянти, які залишились на території України, були доставлені до центру комплектування для оновлення даних та подальшої мобілізації до лав Зе Ес У. Тепер посадовцю загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Наразі встановлюється повне коло осіб, причетних до оборудки.